Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже 22 відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефірум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 114 700, ефіріум на $10 за ціною 3555 і PAXG на $10 за ціною 3380 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить 1100 доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 23% прибутку, що становить приблизно $254. Минулого тижня прибуток був 28%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $660, середня ціна 97 725, прибуток 16,5%. В ефіріум інвестовано $220, середня ціна 2225, прибуток 61,7%. PAXG також інвестовано $220, середня ціна 3256, прибуток 4,1%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 4,1%. А найкраще себе цього разу знову показує Ethereum з результатом плюс 61,7%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. На біткоїні продовжується корекція. Відскок зупинився приблизно на 116 тисячах. Не зміг біткоін одразу розвернутися і, скоріше за все, буде друга хвиля зниження. Ціна може знизитися орієнтовно до 110-112 тисяч, і тоді утвориться розворотна фігура подвійне дно. На графіку видно, що сформувалася фігура спадний канал і ціна відштовхнулася від його нижньої межі. Як правило, спадний канал – це бичий паттерн. Також можна побачити і фігуру бичий прапор з потенціалом росту до 130 тисяч. Рівні корекції на даний час орієнтовно 113 тисяч, це 0,38 рівень по Fibonacci, який саме зараз став підтримкою, І остання ціль 110 тисяч, 0,5 рівень по Fibonacci. Якщо ціна знизиться нижче 110 тисяч, то висока ймовірність, що це вже не корекція, а розворот на середньостроковий ведмежий тренд. А може, взагалі це вже був пік ринку. Але поки що я в це не вірю, думаю, восени ми ще побачимо один виток росту. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag MACD сформувався сигнал на ріст. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі поки що активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефірум зараз виглядає сильніше біткоїна, але ціна також коригується. Супротивом зараз виступає рівень 3740 доларів. Підтримкою став рівень 3500. Після такого сильного імпульсу цілком природним є відкат ціни. І поки що все йде в рамках корекції, а не розвороту ціни. На сьогодні орієнтовними рівнями корекції можуть бути 3520, 0,23 рівень по Fibonacci від нового імпульсу росту, який саме зараз став підтримкою. Наступний рівень 3250, це 0,38 рівень по Fibonacci, і остання ціль 3030 доларів, 0,5 рівень по Fibonacci. Зниження нижче 3000 буде вже ознакою не корекції, а розвороту на середньостроковий ведмежий тренд. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag MACD також сформувався сигнал на ріст. На відміну від біткоїна, на індикаторі Supertrend на денному таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото — класичний актив, який зростає десятиліттями. Золото зараз перебуває у флеті. Ціна то знижується на 1%, то зростає. Все ж зараз основна увага інвесторів прикута до більш ризикованих активів, таких як крипта і фондовий ринок. Золото традиційно в такий період або коригується, або перебуває у флеті. Зараз саме такий період. Ми не аналізуємо детально графік PAXG, бо золото менш волатильне від крипти, і його корекція в 1% ніщо в порівнянні з корекціями альти на 20-30% на крипторинку. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму в 3600 доларів, найближчий опір 3500, найближча підтримка 3330. Сигнали основних індикаторів. На осциляторі Stochastic RSI дійшли з зони перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD в зоні невизначеності. На індикаторі Supertrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі Supertrend зараз сигналізує на продаж. Це означає, що, можливо, в середньостроковій перспективі золото піде на більшу корекцію, а от ризиковані активи на зразок фондового ринку і крипти можуть показати сильніший ріст. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.